Як побудувати сцену, як поставити світло, як придумати цікаву ідею, як налаштувати техніку і як зробити цікавий кадр, який буде виглядати дорого багато. Мене звати Нікіта, і я автор україномовного ютуба про фотографію, тому швиденько натискаємо лайк та підписку і починаємо. Останнім часом я почав кайфувати від предметних зйомок та зняв ось такі кадри. Тому зараз хочу поділитися своїм досвідом з вами. І перше, що ми почнемо, це з того, що пригадаємо мою формулу п'яти основ, з якої складається кожен кадр. Перше — це світло. Від того, як ви його поставите, напряму залежить успіх кадру, тому важливо виставити його грамотно. Друге — це композиція. Це і сцена, і розташування об'єктів, і різні психологічні прийоми, які допоможуть правильно зрозуміти фото. Третє — це в нас історія, те, про що кадр. Вона може бути досить простою, наприклад, цукерка падає. Але вона повинна бути, оскільки, якщо ви знаєте, про що буде ваш кадр, ви під це можете підлаштувати вже і світло, і композицію, і техніку, і обробку. Техніка, ну, власне, те, і на що ви знімаєте. Це від звичайного телефона до середньоформатного фотіка. Сюди також входять і різні аксесуари, фільтри і так далі. Техніка допомагає розкрити потенціал і ваших світлових приборів, і вашої композиції, і історії. Але в даному випадку уміння виставити світло та зробити цікаву композицію в кадрі цінується сильніше, оскільки фотоапарата купити кожен може, а зняти на нього треба вміти. Трохи забіжу наперед і скажу, що для того, щоб зняти такі кадри, вам буде достатньо дзеркалки, ну, молодше дві тисячі восьмого року, тому що старіші, ну, вже реально застаріли, і комплектної лінзи вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Це такий набор мінімум. У мене вдома були цукерки, і я захотів їх якось прикольно зняти. Після декількох спроб я зрозумів, що статичні кадри мені не сильно подобаються, оскільки виглядають надто просто. Якщо перекласти на формулу, то тут хромає пункт композиція і історія. Тому я пішов лазити по інстаграмах предметних фотографів, щоб надихнутися якоюсь цікавою ідеєю. З історією розібрались, це будуть падаючі цукерки. Далі б я побудував би сцену, щоб потім вже під неї підлаштувати світло. Мені дуже сподобалася ідея з шоколадним фоном. Зараз трішки відступлю і скажу, що я дуже люблю надихатися роботами інших фотографів. Звідкись я візьму одну деталь, звідкись іншу, а звідкись третю. Потім це я переосмислю, об'єднаю і буде вже мій власний цікавий кадр. Тому що все на світі вже в принципі знято. Ну от назвіть мені річ, яку досі не сфоткали. Тому, щоб зробити щось своє, потрібно, в принципі, просто креативно переосмислити роботи інших фотографів. Звідкись взяти одну деталь, звідкись іншу і побудувати власний кадр. Так, повертаємось до теми. Щоб зробити сцену цікавою, я наламав великих та маленьких кусочків шоколада, а решту перетер на терці в стружку. Великі шматки я розставив так, щоб вони випадали з фокусу та не відволікали увагу від цукерки. Також я уникав так званого дисбалансу в кадрі, коли справа або ж зліва в нас нагромаджено масу об'єктів, а з іншої сторони в нас пусто. Такі кадри ніби переважують на іншу сторону. Тому коли в кадрі в мене була рука, то цукерка знаходилася зі сторони шматочку шоколада, а коли не було, то знаходилася з протилежної сторони. Далі на рахунок чорного фону.
Я його не мав при собі і створив за допомогою світла. Згодом я розповім про це детальніше. Тепер переходимо до постановки схеми світла. Для певних відеозадач я створив власну саморобну лед-панель, яку я використовував для фотографій. Ось вона світить зараз на мене. Але в ідеалі краще було би користуватися зовнішніми спалахами. Розташував я її строго збоку під прямим кутом. Мені здалося, що саме таке розташування не дасть промалювати фон і зробить зображення об'ємним. Але лед-панель має дуже великий кут розльоту світла, і частина попаде на фон, промалювавши штори, батарею і так далі, а частина попаде в об'єктив в вигляді непотрібних бліків. Тому важливо було якимись предметами типу книжок прикрити лед-панель так, щоб світло попадало тільки на цукерку і на руку. І ще, щоб зробити трішки світлішими і менш шумними тіні, я використовував відбивач з листка пінокартону. Також можна було би використати листок а чотири або а три. Далі давайте разом подумаємо над технікою зйомки. Тут, в принципі, два варіанти. Або цукерку закріпили нерухомо, а потім все зайве вирізали в фотошопі, або кинули і зловили момент. Поставте це відео на паузу та напишіть в коментарях свою ідею. Також обговорити це ви зможете в моєму телеграм-каналі під відповідним постом. Там буде хештег фудфотографії. Не забудьте перейти по посиланню в описі та почати слідкувати за цим каналом, оскільки я планую його зробити осередком крутих україномовних фотографів. Сподіваюсь, ви вже подумали та написали свою думку в коментарі. А тепер я скажу відповіді. Якщо ви обрали перший варіант, то ви повністю праві. Якщо ж другий, то я також спочатку так подумав, але на практиці зловити момент, коли і світло ляже правильно, і цукерка в тій позі буде, і в фокус все попаде, дуже важко. Я витратив більше години на те, щоб зловити цей момент, і в кінці кінців перейшов до першого варіанту. Тому погнали реалізовувати правильний варіант. Спочатку б я порадив би зробити декілька серій кадрів і просто подивитись, як падає цукерка, щоб вибрати найкращу позу і для руки, і для цукерки. Потім беремо скрепку та вигинаємо так, щоб на ню можна було насадити і цукерку, і втримати в руках. Далі налаштовуємо камеру для зйомки цукерки. Тут я рекомендую використовувати досить закриті діафрагми, починаючи з еф чотири і аж до еф десять, щоб в нас все точно попало в фокус. На цих налаштуваннях знімаємо і руку в тій позі, яка вам найбільше сподобалась під час тестів. Далі знімаємо фон. Для цього по можливості потрібно використати світосильну лінзу і відкрити її десь так на один і чотири два і вісім. Але також потрібно бути уважним, щоб не переборщити з розмиттям або ж недорозмиттям фону. Якщо у вас зум-лінза або декілька фіксів, то ви навіть зможете спробувати скомбінувати певні фокусні і отримати якусь цікаву перспективу. Ну а тепер на рахунок техніки, на яку я власне і знімав. Це була камера Canon m п'ятдесят і об'єктив п'ятдесят міліметрів один і чотири через звичайний адаптер, не спідбустер. Але що цікаво, для таких зйомок можна спокійно використовувати і п'ятдесят міліметрів один і вісім, тому що свою лінзу я так і не відкрив до один і чотири.
Аж надто мала була зона різкості. Також сюди підійшли би двадцять чотири міліметри на кропі або тридцять п'ять на повному кадрі. Ну тут реально великий вибір з оптикою і є де розгулятись. Щодо камер, так сюди підійде будь-яка дзеркалка. Різниця між новою і старою камерою в основному проявляється в зручності використання, а на якість в основному впливає світло. Так, в нас є три кадри, які потрібно об'єднати. Я їх відкрив в Lightroom і зараз накину якийсь пресет для обробки. Після обробки на кожній фотографії тикаємо контрол або Command E і відкриваємо їх в фотошопі. Тепер переходимо на фото з цукеркою і дублюємо наш слой за допомогою клавіш контрол J або Command J. Далі за допомогою швидкого виділення вибираємо саму цукерку і робимо маску. Далі беремо відновлюючу кисть і ретушуємо цукерку. Ось так і робиться реклама. Аналогічне провертаємо і з рукою. Тепер копіюю ці два кадри. Далі в гуглі я знайшов картинку з правилом третин і зробив її менш прозорою, щоб орієнтуватися на неї. Далі я просто гармонійно розташовую об'єкти в кадрі. Якщо вам сподобалось, то перейдіть на мій канал, там є і буде багатько таких відео. Також не забувайте і про телеграм-канал. Пост про предметну зйомку цукерок буде під хештегами фудфотографія, предметка та цукерка. З вами був канал PhotoNik Studio. До нових зустрічей!